Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом приготування дуже смачного плову, який я буду готувати на природі, а поки помилуємося цією красою. Рецепт приготування такого плову є досить простим, але виходить неймовірно смачний і класний результат. Готувати я сьогодні буду на дисковій сковорідці, але можна, звичайно, зробити в казані або вдома на звичайній широкій сковорідці. Беремо олію і розігріваємо. Тим часом я підготую м'ясо. Сьогодні використовую свинину. Краще всього брати м'ясо жирненьке. Сьогодні в мене свиний ошийок і нарізаю ось такими кубиками. На гарно розігріту сковорідку відправляю подрібнене м'ясо. Обсмажую до золотистого кольору, а тим часом підготую решту продуктів. Нарізаю багато цибулі, мені взагалі здається, в плові чим більше цибулі, тим смачніше. А моркву я нарізаю ось таким чином, дрібнити сильно не треба. Мені в плові не подобається, коли морква натерта на тертку. Я нарізаю або такими смужками, або четверткільцями. М'ясо вже підзолотилося і я додаю сюди овочі. Як ви бачите, підсмажую я м'ясо на досить великому вогні. Нам треба, щоб м'ясо купилося такою рум'яною кіркою і всередині воно буде залишатися соковитим. Далі додаю цибулю, протушкую буквально одну хвилинку. Піддамо вогню. Далі йде морква. І доводжу це все до смаку. Я сьогодні використовую готову суміш спецій до плову, але ви, звичайно, можете використовувати те, що вам більше до вподоби. Сіль. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Це все обсмажу одну хвилинку, щоб всі аромати між собою подружилися. Додаю воду і тушкую це все півгодини 40 хвилин. Тут уже вогонь може бути слабшим, потрібно, щоб все гарно протушкувалося.
Час від часу я відкривала сковорідку, помішувала, і коли побачила, що м'ясо майже готове, я промила паралельно рис. Сьогодні використовую пропарений, ви вже беріть, який вам до вподоби. Звичайно, в плові більше смакує чи пропарений, чи довгий, або бурий рис. Це найсмачніший, найкращий варіант рису для плову. Промитий рис викладаю ось таким чином зверху і дивлюся, чи потрібно воду додавати чи ні. Я на невеличкому вогні тушкувала під кришкою це все півгодини, але час від часу відкривайте і дивіться, якщо потрібно, додайте ще трішки води. Також обов'язково не забуваємо про часник, і якщо ви любите гостреньке на цьому етапі, додайте одну перчинку гострого перцю. І ось через півгодини наш плов готовий. Я не додавала більше води. Ось ці пропорції, які я напишу в описі під цим відео, якраз ідеально підходять до цього рецепту. Виймаємо часник. Це все перемішую. Збираю так докупи і під кришкою даю відпочити ще хвилин 10, щоб плов, всі аромати між собою подружилися, щоб він відпочив і тоді смак буде більш насиченим. І після цього можна пробувати, подивіться, який гарний, розсипчатий, дуже смачний ароматний плов вийшов із простих, звичайних продуктів, поживна, смачна страва, якою можна накормити велику компанію. А я, друзі, буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Напишіть мені в коментарях, чи цікаві вам страви приготування на природі. Якщо так, то буду старатися підготувати вам якісь цікаві, нові, смачні ідеї. До нових зустрічей!